Реакція Польщі та Литви на рішення України щодо тимчасової заборони видачі паспортів чоловікам призовного віку для подорожей за кордон викликала значну увагу у світі. Справа в тому, що обидві країни вони висловили готовність допомогти Україні у поверненні громадян на захист країни. Однак є питання щодо можливості цих країн примусово повертати українських чоловіків додому, але вони проявляють бажання це зробити. І поки що немає конкретної інформації про те, як саме Польща та Литва планує допомогти Україні в цьому питанні. Що стосується Польщі, напередодні міністр оборони Польщі заявив, що Варшава готова допомогти Україні повернути військовозобов'язаних чоловіків додому. Він також заявив, що питання повернути українських чоловіків мобілізаційного віку виникає і всередині Польщі. Справа в тому, що багато поляків, вони просто обурюються, коли бачать українських чоловіків, які відпочивають в готелях, ходять в кав'ярні, бувають в кафе. Водночас міністр оборони Польщі не розкриває подробиць, як саме Польща може допомогти відправити чоловіків назад в Україну, але на питання журналістів, чи зможе Польща, наприклад, на прохання Києва не продовжувати право на перебування українських чоловіків, він відповів, що все можливо. Я вам нагадаю, що Польща надала статус тимчасового захисту майже 1 мільйону українців, і це другий показник за чисельністю після Німеччини. Наступна країна – це Литва, яка також відгукнулась на ідею повернення українських чоловіків призовного віку. А втім, влада країни поки що стежить, як це планує реалізувати Польща, так принаймні заявив міністр оборони Литви. Він зазначив, що, звичайно, ніхто не буде там збирати чоловіків і вивозити їх в Україну, але, наприклад, обмеження у соціальних виплатах, дозволах на роботу, видача документів – такий варіант може бути використаний. Литовський міністр додав, що наразі не назве точну кількість українців призовного віку, які перебувають в Литві. Але не всі країни ЄС так налаштовані, принаймні поки що. Німеччина пообіцяла не обмежувати в правах чоловіків з України. 24 квітня представник МВС заявив, що призупинення надання консульських послуг українців не вплине на статус біженця в країні. Якщо українське посольство або консульство відмовляють громадянину України у видачі або продовженні паспорта через непроходження військової служби, то Берлінське управління у справах іноземців може видати йому проїзний документ. Проте в німецькому уряді зазначили, що робитимуть це у виняткових випадках, якщо людина зможе довести, що поїздка має вагому причину.
Також спікер Єврокомісії з питань міграції заявила, що ЄС продовжить надавати тимчасовий захист для українців незалежно від їхньої статі чи статусу. І наостанок, давайте спробуємо дати відповідь на питання, а чи зможуть взагалі призивати військовозобов'язаних чоловіків з-за кордону? Варіант примусового повернення чоловіків призовного віку з-за кордону виглядає на сьогоднішній день нереалістичним, оскільки в Україні наразі немає процедури мобілізації чоловіків, які перебувають за кордоном. Політолог Володимир Фесенко вважає, що весь цей галас про забирання українців за кордону в армію є порожнім, оскільки насправді йдеться просто про взяття на військовий облік. Це підтверджує і речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін. За його словами, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки за кордоном не будуть функціонувати. Вручення повісток чоловікам за кордоном наразі є нереалістичним. Я вам дуже дякую за перегляд, обов'язково підписуйся. До побачення.